Вітаю вас на каналі про подорожі Європою. Мене звати Юлія. В цьому відео і в своїх останніх відео я здебільшого розказую про наше життя у Німеччині, про життя українських біженців. А сьогодні хочу підняти такі теми, як життя в селі, навчання в школі, інтеграційні курси і, можливо, дещо ще цікавеньке згадаю. Мої відео побудовані на відповідях на ваші питання. Ще мої відео це про наше життя тут. Я не експерт, я просто ділюся тією інформацією, яка з нами трапляється, і хочу ділитися з вами. Бо я розумію, що як мені не вистачало всього цього, коли я з сім'єю їхала до Німеччини, я нічого цього не знала, і тому чисто від серця мені хочеться ділитися з вами тут, для того, щоб вам було трохи легше. Зараз я в нашому селі, в якому ми живемо. У мене є велосипед, і я на ньому люблю кататися, чого я раніше не робила, коли жила в місті. Так от, як я дуже боялася, що я потраплю жити в село, бо я дівчина з великого міста, і життя у селі то взагалі не по мені. Але і я ніколи не хотіла жити в селі, але, як говорять, не зарікайся, так? <laughs> І от ми, потрапивши після центру біженців, нас розподілили далі. Відео про центр біженців у Мюнхені у мене є на каналі, отут зверху знайдете посилання. Переходьте і дивіться, як він виглядає, які там умови і так далі. Так от, нас направили жити в село, нам дали кімнату у гуртожитку. Що значить кімнату у гуртожитку? Це такий великий будинок. В будинку 4 кімнати. У мене також є детальне відео ось тут про наше життя в гуртожитку, про умови, про заселення, все це. Так от, життя в селі, воно не таке страшне, як може здатися, як здається нам, українцям, нам, тим, хто жив у місті, у великих містах. Тут села німецькі, в них дуже класно розвинута інфраструктура. В нашому селі, де ми знаходимося, тут є школа, тут є садок, тут є кафе-магазин, тут є поліклініка з лікарем. І, в принципі, до міста доїхати не складно. Тут їздять автобуси кожного дня, є графік автобусів, і ви не лишитеся, знаєте, так <laughs> закинуті. Можливо, десь і живуть українці в якихось глибинках, в таких глибоких селах Німеччини, але я поки що не зустрічала. Є S-бани, це такі потяги дуже швидкі, які тут ходять, і ти можеш доїхати будь-куди швидше на S-бані, ніж, наприклад, на своєму авто, якщо воно в тебе є.
Так от, <laughs> я в селі тільки бачу переваги в тому плані, що в мене є дитина, і село — це, знаєте, таке велике ком'юніті, це як велика родина, і один одного тут всі знають, ти знайомишся. Я вільно можу пускати свою дитину, кататися на велосипеді по селу, вона вже знає всі вулички. Тут є дитячий майданчик, вона знайомиться з іншими дітьми, вона спілкується, тим самим вона вчить мову. Тому я бачу тільки плюси проживання у селі. Тут спокійно, тут свій такий режим, свій графік, який вже у тебе вибудовується, коли ти живеш у селі. І тут все-таки, да, спокійно. Хто любить велике місто, якщо ти один без сім'ї, тобі, мабуть, краще жити в місті, поки ти ще молодий, бо місто – це перспективи. У мене ж сім'я, комфортніше жити в невеличких містах або селах, в яких все є. Нам до міста їхати 10 хвилин, чи на авто, чи на автобусі, це взагалі недалеко. І нам повезло, що школа у нас буквально через дорогу, 2 хвилини до школи. Не у кожному селі є школа, це правда, але шкільні автобуси, вони їздять чітко за графіком, збирають дітей, вчитель просто виходить з усіма дітьми після уроків чи після групи продовженого дня, всіх садовить в автобус, автобус чекає дітей, водій, вона передає водію дітей, і далі діток вже на зупинках зустрічають їх батьки, або вони самі йдуть додому. По законам Німеччини не можна знімати людей, дітей без дозволу, без письмового дозволу, не можна знімати будівлі, номери машин. Тому я, знаєте, гуляю тут так околицями села <laughs> і намагаюся, щоб люди не потрапляли в кадр. Село асфальтоване, з класними дорогами. У нас у селі є спортивний майданчик, я вам зараз покажу. Є велосипедні доріжки, <laughs> як би це дивно не звучало. І до міста ви також можете доїхати на велосипеді. Велосипед – це взагалі транспорт для всіх. Ось такий велосипед, покажу вам. Я купила на місцевому сайті, він з корзинкою, дуже зручно. Купила за 20 євро. Ви можете купити, ну, тобто ціни дуже доступні. Велосипед – це той транспорт, яким користуються. Тут дуже багато людей бігає. Вранці ви можете бачити через село, в місті люди, більшість людей дуже спортивні, шоломи носять, захист носять. В школах у дітей в 4 класі є екзамени, які ти здаєш на те, щоб водити велосипед, щоб можна було їхати по трасі на велосипеді.
А в моєї дитини, яка пішла тут в перший клас, хоча вона вже закінчила перший клас в українській школі, але тут вона знову пішла в перший клас через незнання німецької мови. І ми не сумуємо, тому що якраз вона вчить літери, як їх писати, як їх читати, вона соціалізується. І насправді для дітей легше соціалізуватися, ніж нам, дорослим. Так от, в неї був такий як навчальний курс, який тривав там щось годину. А як сідати в шкільний автобус, як виходити, як себе поводити. Їм давали чіткий інструктаж, і після цього їм дали такі нагороди, такі грамоти, чи як сказати, <laughs> дипломи про те, що вони пройшли навчальний курс і знають, як себе поводити в автобусі. Це дуже круто. Як переходити через дорогу. Це так само я бачила на уроці, вчитель вчить дітей. Стосовно школи, хочу сказати, що моя дитина дуже задоволена. Якщо в українську школу вона, м'яко кажучи, не хотіла ходити і шукала відмазки, то тут вона з радістю ходить до німецької школи, тому що тут весело. Тут немає такої субординації між вчителями. Я вчитель, я така важлива, а ви тут хто такі діти? Ні. Тут вчителі грають на уроках на гітарі, вміють. А тут немає дзвоників по часу. Тут дзвонить вчитель сама дзвіночком, який є в неї, коли вона відчуває, що діти вже доробили завдання. Тут ще із дивного, да? Факти про німецьку школу. В нас 3 пари змінного взуття в школі. Як це так? <laughs> І шкарпетки після школи в неї лишаються чистими, навіть якщо вона ходить там боса. Одне змінне взуття потрібно, просто змінне взуття для класу, друге змінне взуття для фізкультури, третє змінне взуття для групи продовженого дня, бо вона відбувається не в їх класі. А в них є окремий клас, де вони граються, різні настольні ігри, вони дуже багато часу проводять на вулиці, в них класний майданчик біля школи, і це мене радує. І на даний момент можу сказати, що моя дитина знає більше німецьких слів, навчаючись просто у школі, от ще немає навіть 2 місяців, півтора, як вона ходить до школи, вона знає більше слів, ніж я, котра вже майже 100 днів вчить самостійно німецьку через різні додатки. Так що школою ми задоволені. Німецькі села, вони дуже доглянуті. От зараз буквально <laughs> я на велосипедній доріжці, котра просто десь за селом, <laughs> да? Можливо, метрів 500 від села. Тут ви знайдете, тут багато любителів собачок, і коли їх вигулюють, тут стоять певні скриньки, в яких ви можете взяти папір, пакетики для того, щоб прибрати за своїми улюбленцями. Тут є такі, знаєте, міні-збори роблять у церкві, в неділю збираються місцеві та з околиці сусідніх сіл.
Тут є такі міні-ярмарки, де збираються місцеві, п'ють каву, чай, спілкуються, в селі, в окрузі організовують. Мені подобається тутешня атмосфера, люди, котрі посміхаються, мені подобаються поля, я так близько з природою в місті не була. Якщо маєте питання, пишіть під цим відео, з радістю відповім і буду ділитися нашим життям у Німеччині. Ще що хочу сказати про курси, що я отримала запрошення на курси до того, що як ми отримали параграф 24, тому що мій бератор, помічник в Ландерсамті, соціальний працівник, не знаю, чесно кажучи, як правильно називається, людина, котра допомагає біженцям, вона написала кудись лист і попросила про ці курси. І коли через 2 місяці я отримала відповідь, що я маю право на курс, ми якраз отримали параграф. Це курси безкоштовні, які оплачує держава, де ти вчиш мову, маєш декілька курсів проходження цієї мови, декілька курсів навчання, потім ти здаєш екзамен. А також ти можеш на платній основі проходити ці курси. А якщо не помиляюся, один урок коштує 2,5 євро. Ще я не знаю графіку наших курсів, знаю, що вони як робота, кожного дня десь до обіду приблизно часу. Є різні групи. Зараз ми будемо в різних локаціях запитувати, коли старт початкової групи. І я вже дізнаюся більш детальну інформацію, з вами поділюся. Зараз їду забирати донечку із спортивної секції. Тут на території школи є безліч секцій для батьків, для дітей, окремо для жінок спортивні заняття на базі школи, для тат <laughs> є вільна боротьба, гімнастика, зараз якісь спортивні заняття для дітей проводить одна з мам, однокласниці моєї донечки. Ми адаптуємося, ми соціалізуємося, все не так, як ми звикли, але це цікаво. Мені цікаво досліджувати цю культуру, мову, вивчати людей. Тому слідкуйте за подальшим нашим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це мотивує мене знімати ще і ще відео, і це ваша подяка мені за те, що я роблю. Бережіть себе. Ось скриньки для ваших собачок, щоб прибирати за ними. Ось спортивні такий майданчик з тренажерами, де можна займатися. Фруктові дерева. Дуже красиве село, всі села дуже красиві, дуже доглянуті території, будиночки. Дивіться, який класний асфальт. Це велосипедна доріжка, а це доріжка для автомобілів.